Мистецтво вже давно стало інструментом допомоги нашим захисникам. Відтак у Калуші провели благодійний аукціон на підтримку сьомого стрілецького батальйону. Кошти збирали на придбання автівки. Донька одного з бійців батальйону Любов Леурда зазначає, зараз техніка для військових вкрай необхідна.
З цією потребою звернувся до нас мій батько. Авто потрібно їм для їхнього підрозділу, для того, щоб пересуватися, їздити на позиції, заїжджати, виїжджати, підвозити різні потрібні речі і евакуйовувати поранених бійців. На авто нам потрібно близько сто сімдесят тисяч. Зрозуміло, що ця сума – це такий старт. Можливо, треба буде більше, але якби ми мали цих сто сімдесят тисяч, то вже можна шукати авто. А якщо там трошки більше треба буде, то вже гроші знайдуться. Тобто так, умовно, нам потрібно сто сімдесят тисяч.
На благодійному аукціоні представили більше сорока лотів. Більшість – це картини. Ініціатор заходу, художник Юрій Боринець, каже, до заходу вдалося долучити понад три десятки художників.
Ну, до нас е, залучилося тридцять митців Калущини, три художники з Івано-Франківська. Е, роботи е, різної вікової категорії художників, е, роботи різноманітні, різні техніки. У нас ще, ще до, окрім картин, є вироби зі шкла і е, намисто, перстень, книга Тараса Прохаська була. І, ну, я вже так все не пам'ятаю, бо <laughs> ну, було більше, більше сорока лотів, більше сорока творів представлені на цьому аукціоні.
Захід провели у виставковому залі міста. Однак аукціон відбувався і в онлайн-режимі.
Так як ми активно співпрацюємо з нашими художниками, то проблем з самими лотами у нас не було, тому що практично тридцять художників надав нам, практично ми маємо п'ятдесят лотів, можна сказати. І вони активно долучилися до цього, ми з ними обговорили стартову ціну. Минулого року ми проводили онлайн-аукціон, який тривав близько місяця часу. Цього року ми маємо вже такий живий аукціон в офлайн режимі. Тобто, але крім того, хочу сказати, що на особистій сторінці цього художника Юрія Боринця буде відбуватися онлайн-трансляція, і хто буде мати бажання придбати роботу, бачачи онлайн, ми також це врахували, і це також буде можливим на сьогоднішньому заході.
Під час аукціону кожен мистецький лот супроводжував професійний коментар експерта. Ним став художник Орест Костів. Таким чином, гості мали змогу дізнатись більше про автора та його роботу. Сам експерт також долучився до аукціону. Орест Костів представив свою картину та власноруч виготовлений перстень.
Благодійний аукціон, метою якої є, якого є збір коштів для підтримки наших воїнів, бо зараз найактуальнішою Потребою для фронту є гроші, гроші і знову ж таки гроші. Перефразую відому фразу Наполеона, який казав, що тільки гроші живлять війну, а ми хочемо живити фронт, щоб нарешті війна завершилася. Я представив твір, який має символічну назву «Хвилюючий момент». Власне, і сам аукціон також має той хвилюючий момент, бо ми сподіваємося, що публіка сприйме гідно нашу, нашу затію, нашу організацію. Я впевнений, що такого рівня організації в Калуші ще не було.
Лоти, які не вдалося продати, охочі зможуть придбати на наступних аукціонах. У музейно-виставковому центрі переконані, що такий благодійний аукціон не останній у Калуші. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».